Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті п'ятдесят восьмий день триває наша боротьба за свободу. І зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера, це Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник Президента в Верховній Раді України. Вітаємо вас, пане Федоре.
Доброго дня.
Пропоную розпочати нашу розмову з бюджету, який було прийнято на наступний рік. Тож, як буде працювати економіка, малий бізнес і просто бізнес, і до чого готуватися українцям?
Ну, дякую за запитання. Насамперед, тут я нічого не скажу нового, крім того, що бюджет, який ми ухвалили на позаминулому тижні, це бюджет країни, яка перебуває в стані повномасштабної війни, і практично всі доходи державного бюджету, якщо дивитися на заплановані, заплановану дохідну частину державного бюджету, будуть витрачені на сферу безпеки і оборони. І для мене, як для члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, це є дуже важливими показниками, оскільки ми на засіданні комітету, коли схвалювали, затверджували основні показники державного бюджету саме в сфері безпеки і оборони, ми в закритому режимі намагалися максимально врахувати потреби Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони в тому, щоб вони були забезпечені насамперед всім необхідним з точки зору і озброєння військової техніки, і з точки зору матеріально-технічного забезпечення Збройних сил, і матеріально-соціального забезпечення військовослужбовців. І на це, на моє переконання, грошей точно має вистачити, незважаючи на те, що, звичайно, хотілося б, щоб ці цифри були значно більшими, але, повертаючись до вашого запитання, на превеликий жаль, ми маємо істотні економічні втрати через те, що значна частина території України є тимчасово окупованою, і природньо економічний розвиток істотно знизився, хоча ми прогнозуємо збільшення валового внутрішнього продукту, ну, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, і, відповідно, другою частиною складовою державного бюджету, який також є вкрай важливим для нас, як для країни, яка перебуває під такою терористичною атакою Російської Федерації, це соціальне забезпечення. сорок три відсотки – це сфера безпеки і оборони державного бюджету, тринадцять, сімнадцять відсотків – це сфера соціальна, соціальна допомога, соціальний захист тощо.
Тому ми, я переконаний, що громадяни будуть максимально захищені в тому обсязі, в якому це можливо з урахуванням нинішнього розвитку економіки. А для того, щоб економіка розвивалася, зараз створюються різноманітні програми, в тому числі і ініціативи президента щодо зниження відсоткових ставок за кредитами для виробників товарів, робіт, послуг, для того, щоб вони мали можливість залучати і замовлення, і виробляти ці замовлення. І якщо, знову ж таки, я буду екстраполювати ваше запитання насамперед на сферу безпеки і оборони, тому що це дуже показово. Якщо на початку війни нам доводилося закуповувати військове спорядження, системи захисту у наших західних партнерів, тому що не було фактично достатньої кількості бронежилетів, дуже часто не вистачало обмундирування на ту кількість військовослужбовців, які були мобілізовані, то зараз на засіданні нашого комітету були присутні в тому числі і представники легкої промисловості, в тому числі представники сфер, які забезпечують вироблення систем захисту, бронежилетів, балістичних шоломів. Зараз Міністерство оборони в такій синергії з Міністерством економіки намагається максимально заповнити замовленнями вітчизняних товаровиробників, створюючи при цьому ті умови, при яких вони будуть мати і обігові кошти, які дозволять їм дуже швидко виконувати, забезпечувати виконання оборонного замовлення. Тому я думаю, через призму війни тут ми повинні розуміти, що і для підприємців, і для великих підприємств ми створюємо максимально сприятливі умови для того, щоб вони забезпечували і тим самим забезпечували Збройні сили, тим самим створювали поштовх для розвитку економіки. І Міністерство економіки, Міністерство фінансів над питаннями активізації, стимулювання підприємницької активності працює постійно, розробляють і різноманітні програми стимулювання. Тому я думаю, що не так, як би хотілося б в мирний час, але максимально з того, що можна буде зробити, держава зробить для того, щоб підтримувати і малий, і середній бізнес.
Сфера безпеки і оборони, закупівля зброї і ленд-ліз. Як це буде працювати у наступному році, як буде працювати українське В П К і які напрями будуть підтримані?
Ну, дивіться, я не хотів би, щоб ми дуже детально говорили про можливості українського В П К з точки зору того, що як тільки десь щось озвучується, вороги туди посилають свої моджахети, і, на превеликий жаль, дійсно оборонна промисловість – це об'єкт номер один для терористичних атак з боку Збройних сил Російської Федерації. Не завжди їм вдається, слава Богу, те, що вони хочуть, але шкоду завдають істотну. Разом з тим, в сфері забезпечення військовою технікою і боєприпасами, озброєнням військовою технікою, Укроборонпром, підприємства Укроборонпрому працюють достатньо непогано.
Почали нарощувати випуск власних боєприпасів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого калібру. Зараз над цим працюємо також дуже інтенсивно, в тому числі за участю членів комітету. Відбуваються різноманітні наради, робочі зустрічі, де залучаємо і приватний бізнес, і західних поставщиків для того, щоб вони забезпечували нам можливість виробляти самостійно ці боєприпаси, які для України зараз конче необхідні. Також зараз дуже сильно активізувалася спроможність оборонних підприємств в забезпеченні ремонту озброєння військової техніки, тому що та військова техніка, яка потрапляє до нас із-за кордону, вона потребує також технічного обслуговування, ремонту. На це перепрофілюються наші підприємства. Вони забезпечують на сьогоднішній день максимально можливий рівень і навіть роблять деколи неможливе для того, щоб підтримувати західні зразки, які ми отримуємо в тому робочому стані, які забезпечує їх ефективне виконання на полі бою безпосередньо. Тому в Укроборонпром, підприємства Укроборонпрому працюють, вони максимально можливо забезпечують тим, що, що необхідно, але і по матеріально-технічній, міжнародній технічній допомозі, і по ленд-лізу в наступному році ми будемо отримувати, я переконаний, також достатню кількість озброєння військової техніки, боєприпасів, що забезпечить нам можливість якби, мати паритет хоча б на фронті, для того, щоб ми не перебували в ситуації, в якій були на перші місяці війни, коли на один наш снаряд припадало щонайменше десять-двадцять ворожих снарядів. Зараз паритет більш-менш налагодився, і це завдяки зусиллям і е, спецекспортерів, і Міністерства оборони, і Міністерства стратегічних галузей промисловості, і Укроборонпрому.
Російські ІПСО постійно працюють на напряму щодо надання нам зброї і використання Україною зброї, яка нам надходить від наших партнерів. Як ми плануємо показувати разом з партнерами прозорість і ефективність використання такої зброї?
Всі ті претензії, які висловлювалися через, скажімо, засоби комунікації з боку Російської Федерації, тобто через агентів впливу Російської Федерації в західних країнах, вони не знайшли свого підтвердження ні по Фінляндії, ні по Східній Європі, ні по інших претензіях, які висловлювалися в публічній сфері, що нібито зброя, озброєння, військова техніка, яка поступає до України, вона потрапляє на якісь чорні ринки, в якісь сірі зони, зони тощо. Жодна з цих інформацій в результаті спільних інспекцій з представників, яка, які складалися з представників України, представників країн НАТО, не, під, не знайшли підтвердження, тобто немає жодних проблем з точки зору того, що озброєння, військова техніка, яку Україна отримує, потрапляє окрім, ще кудись, окрім України. Вся вона використовується на полі бою в Україні, і е, на сьогоднішній день говорити про те, що е, засоб, чи спроби дискредитації з боку представників російської пропагандистської машини, дискредитації нас, нашого військово-політичного керівництва і військового командування вдалися. Це не так, слава Богу, ніяких підтверджених фактів зловживань чи перепродажу зброї, чи потрапляння зброї на інші ринки немає.
Ще одна така надважлива тема – це наш кордон з Білоруссю, закон щодо введення миротворців на цей кордон. Який прогрес він має щодо його ухвалення?
Ну, це питання політичне, яке вирішується в, в результаті консультацій між Міністерством закордонних справ, відповідними службами Офісу Президента, з нашими західними партнерами. На сьогоднішній день сказати, що вже є рішення про те, що будуть розміщуватися миротворці, його ще немає. Проте, забігаючи наперед і говорячи про ті, скажімо так, загрози, які дехто з військових експертів останнім часом продукує щодо можливого вторгнення з боку Республіки Білорусь, наше військове командування розуміє всі загрози потенційні і реальні. На сьогоднішній день на території Республіки Білорусь угрупувань Збройних сил Республіки Білорусь і Російської Федерації, які би були здатними на вторгнення на територію України, немає. Є ознаки формування якихось спільних угрупувань військ. Загроза, вона потенційно існує, зараз вона малоймовірна, проте ми на неї реагуємо. Наші оці рубежі, які межують з кордоном Республіки Білорусь, вони мають достатньо потужну лінію оборони, там достатньо, достатня кількість наших збройних сил, військових формувань, які забезпечують надійну охорону. Тому я на даний, скажімо так, на короткострокову і середньострокову перспективу якісь, якихось істотних загроз з боку загострення з білоруського кордону не бачу.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Укрінформ, Олена Литвиненко. Пане Федоре, скажіть, будь ласка, от левова частина бюджету на наступний рік планується саме на сектор оборони. В першу чергу, на куди розраховано витрачання цих коштів, видатки куди підуть? Власне, це прикордонна служба, це Зе Се У чи Нацгвардія, чи ну, яким чином будуть витрачатися ці кошти? Перше питання. І в цьому ж контексті, можливо, передбачені зростання заробітних плат військовослужбовців наступного року. Дякую.
Дякую за запитання. В, під час попереднього розгляду проекту державного бюджету ми розглядали якраз забезпечення і фінансування всіх складових сектору безпеки і оборони, яких ви назвали, і інших: Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, Державна прикорд... і в складі Міністерства внутрішніх справ Державна прикордонна служба, Національна гвардія. Треба сказати, що практично всі військові формування, які виконують завдання захисту територіальної цілісності і державного суверенітету України, з початку повномасштабної агресії збільшилися в своїй кількості. Тобто мобілізація відбулася не лише до Збройних сил України, але і до Державної прикордонної служби збільшена чисельність. Ми прийняли, приймали відповідні рішення, збільшена чисельність і насамперед, звичайно, Збройних сил, але й інших складових. І відповідно на всі складові сектору безпеки і оборони, яких ви назвали, передбачено збільшення фінансування.
Збільшення фінансування по всіх напрямках. І е, говорити зараз про збільшення заробітних плат, на превеликий жаль, навряд чи ми можемо, тому що треба враховувати ту кількість військовослужбовців, яка на сьогоднішній день виконує свої завдання захисту територіальної цілісності. Це вже значно більше, ніж було на початку війни двісті шістдесят тисяч, коли І коли ми встановили оці надбавки грошових виплат і так далі для військовослужбовців. Але я думаю, що той обсяг фінансування, який зараз є для військовослужбовців, він, ну, має бути без, безперечно збережений, і ми на це якраз націлювалися. Мається на увазі і виплати бойових, і виплати оцих додаткових там тридцяти тисяч, які для військовослужбовців направлялися поряд з, з грошовим утриманням. Тому я думаю, що ми збережемо це на тому рівні, який був запропонований, і на сьогоднішній день він, ну, напевне, найбільш таким є оптимальним з точки зору можливостей держави і потребності соціального, матеріального захисту військовослужбовців. Загалом, якщо говорити про оборонний бюджет, тут дві статті витрат. Це якраз заробітні плати, грошове утримання військовослужбовців і соціальні гарантії, пов'язані з пораненням і загибеллю військовослужбовців, відповідно для родин військовослужбовців. І друге – це озброєння, військова техніка і матеріально-технічне забезпечення, що, про що ми говорили.
Друзі, чи маєте ще питання? А, тоді в мене є ще питання. Нещодавно у нас Іран визнав те, що вони все ж таки передають Росії дрони «Камікадзе». А, багато хто із експертів, із офіційних осіб каже про те, що незабаром росіяни отримають від Ірану балістичні ракети. Які можливі конкретні кроки щодо подальшого тиску на Іран з нашого боку?
Ну, говорити про якісь істотні можливості в подальшому тиску на Іран, який так перебуває тривалий час під санкційним тиском з боку всього цивілізованого західного світу, ми навряд чи можемо, проте механізми тиску залишаються завжди. На сьогоднішній день, навіть після того, як ми бачимо ці терористичні атаки з боку Російської Федерації з використанням озброєння, виготовленого в Республіці Іран, Україна продовжує мати торгівельні контакти з Іраном, значна частина громадян Ірану перебувають на території України. Тобто це все ті напрямки, які ще можуть бути, скажімо так, в яких може бути підсилений санкційний тиск. Тобто ми можемо, я думаю, накласти певне ембарго на торгівлю, в тому числі на ті продукти, на ті експортно-імпортні, скажімо так, зв'язки, які для Республіки Іран є достатньо важливими, які забезпечують поповнення її бюджету. І я думаю, що сам факт Того, що про постачання Іраном Росії цих видів озброєння почали достатньо відкрито, відверто і широко обговорювати на всіх майданчиках, Іран вже змінив свою риторику. Він сказав, що офіційні, офіційна позиція Ірану – це та, що до двадцять четвертого лютого поставлялася певна кількість безпілотних цих літальних апаратів, зараз вони не поставляються, хоча наше головне управління розвідки має абсолютно протилежну інформацію. Поставки відбуваються, поставки йдуть, і вони не зменшуються точно, а лише мають тенденцію до збільшення. Тому ми будемо, я думаю, координувати наші зусилля з західними партнерами, і подальший санкційний тиск на Іран, він, я думаю, може зупинити цей потік озброєння до Росії.
Я дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, з нами був Федір Веніславський. Тож саме зараз наша команда готує розклад наших подій на завтра. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава, до побачення, дякую.